Взуття крем плюс екстра 20 кілограмів. Ціна 12 тисяч 10 гривень. Перші у нас ось такі розміру. Зараз скажу вам. А не вказано. Не вказаний розмір. Наступні у нас ось такі скейчерси. Тут теж я бачу, що не вказано ніде. Ой, набрехала вам. Бачите, набрехала. Розмір 36. По-багатому. <laughs> Це у нас розмір. Ой, як він далеко. Я не знаю, він не вказаний. Він там десь дуже далеко. Шукати не буду. Наступні у нас ось такі. Тканині звичайні. Пише цифра 11. Розмір тут теж не вказаний. Наступні жіночі ось такі босоніжки. Розмір у нас 8. Я не знаю, не вказаний розмір. Я би вам казала, але ось такі далі чоловічі великого розміру. Зараз вам скажу. А не скажу, тому що розмір не вказаний. Але це, напевно, 46-47 десь розмір. Типу, великий дуже. І ось такі найки величезні. Але тут уже мушу знайти розмір, бо мені аж самі цікаво. 47,5 розмір. Будь ласка, дивіться, яка підошва цікавенька, класна. Наступні у нас в коробочці. Ось такі туфельки жіночі. Тут резиночка, до речі, якщо у вас широка нога, все буде добре.
Взуття сорту екстра за ціною 7870 гривень за 20 кілограмчиків.
37 розмір. Дивимося далі. Ось такі босоніжки. Простенькі, розмір не вказаний.
Дивимося.
Ось такі.
Кросівочки чоловічі.
Наступні.
Якщо розмір, зараз вам скажу.
Timberland. 41 розмір. Жіночий.
Розміру, на жаль, немає, але дуже гарно.
<laughs> Ось так. Синенькі. Їхня пара знайшлася. Ось тако.
Пума. Дивіться, які класні.
Далі. Жіночі.
Це розмір 43.
Розмір 42. Дивіться, які капці.
Дивіться, які класні пумки.
Бачите мене? Я вас бачу.
Пумки.
Ось такий великий і розмір дуже великий.
Наступний.
Тут я вже не знайду точно розмір, якби я сильно не хотіла.
Підошва.
Далі у нас ось такі жіночі. Подивіться, просто якість бомбезна.
Розмір 47.
Це крем якість. 38 розмір.
Такі чоловічі класні кросівочки.
Levi's. Ось такі. Розмір зараз вам скажу.
О, Адідасик.
Розмір 46,5. Ось такі.
Розміру, на жаль, немає.
Тут пробрендовані на язичку.
Але жіночі. Це десь, я думаю, 38, 39 розмір.
Чоловічі, боже, дивіться, просто новесенькі.
О, тут вона дуже, дуже жіночі, подивіться.
Ну, вони навіть не хожені. В них їх навіть не взували. Розмір
Які гарні.
не вказаний.
На низенькому каблучку.
Але тут пише, що менс, чоловічий. Так ніби я не знаю.
Ось такі
Джейко. Ось такі.
лодочки.
Ось такі. На липучках розмір
Розміру теж, на жаль, немає.
42. Один топчик. Далі у нас ось такі жіночі.
Угу. Що у нас тут далі?
Розмір знову ж таки не вказаний.
Такі кросівочки.
7 пише. Далі у нас ось така пара тканинних простеньких.
Розмір 38.
Розмір знову не вказаний. Далі такі як чешки.
Забула, як ця фірма називається.
Легесенькі, бачите, гнучки. Ось такі, напевне, вдома ходити чи що.
Але вони фірмові.
Може, дійсно чешки. Бог його знає.
О, які гарні.
О, новесенькі, друзі. Та ясно, за 12 тисяч, ні?
Це у нас розмір 41.
Ось такі. Бачите? Розмір.
Так, знову босоніжечки жіночі.
Якщо я побачу, то я вам скажу. А, 44-й, далеко не треба було шукати. 44-й розмір. Далі у нас скейчерси.
Розміру, на жаль, немає.
Ось такого плану. Розмір 39,5. Далі у нас
Шльопанці на літо.
лофери. Просто бомба.
Так, вони, бачите, йдуть так на ніжку перев'язуються.
Просто, а такі модні, стильні, 42-го розміру. Клас. Знову такі легенькі.
Знову шльопанці.
Ось такі білесенькі.
Ну, немає, на жаль, розміру, я би вам казала.
Розмір не вказаний.
Розміряю, якщо немає, то ще одні, дивіться, шкіряні дуже класні.
Вибачаюсь. Бозінькі. Дивіться, які мацьопики. Але якість просто і не взувані жодного разу. Оп, бачите, пише цифра 5.
Кросівочки сіточка, 38 розмір жіночі.
Що означає цифра 5? Жіночі знову туфлі ось такі. Тут знову ж таки тягнеться все. Тут є резиночка, нічого ніде не натре. 7,5 розмір. Що означає 7,5?
Біленькі кросівочки.
Напишіть мені, будь ласка, щоб я знала і не робила всяких дурниць. Будь ласка, ось такі.
Угу.
Далі в нас наступні тканинні.
Це у нас розмір
Ось такого плану, розмір знову ж таки не вказаний.
41.
11 пише. Що означає 11?
Дуже класні.
Бозінькі, які філа. Новесенькі, дивіться. Вообще. Жаль, що розміри немає.
Кросівочки. Кросівочки від Nike, жіночі.
20 розмір. Дівчачі такі маленькі топики.
Так, розмір. Не знаю, який розмір, але дуже-дуже гарний, подивіться.
Так, далі балетки. Розмір не вказаний. Чорні такі простенькі.
Їм як салатики такі.
Наступні у нас замшеві такі туфельки. Ось такі.
Ну, на вигляд, я думаю, десь 38, не більше.
Квадратний каблучок. Бірочка присутня. Вони новесенькі. Розмір не вказаний.
Ось подивіться, які класні дитячі.
Наступні знову такі класні Мікі Мауси.
Adidas.
Розмір не вказаний.
Не вказаний розмір, на жаль.
І я, напевно, його не знайду. А це в нас, до речі, зараз. А, 21 розмір.
Лофери, дивіться, які.
Дуже класно. Ось такі матюпінькі. Далі у нас черевички.
Немає, на жаль, розміру. Є жума.
Чоловічі, можуть бути жіночі, хто собі як захоче. Ось такі величенькі.
Вони дуже легенькі, Німеччині внизу.
Тут є бірочка. Розмір не вказаний.
Кросівочки.
Далі в нас ось такі анатомічні, я їх називаю.
В сіточку.
Нагадую, що цей лотик у нас коштує 12 тисяч 10 гривень.
Так, розмір 41.
Це крем якість. Для замовлення пишіть нам або в коментарі, або пишіть нашим менеджерам у будь-яку з наших соцмереж.
Далі шльопанці.
І останнє в нашому лотику це ванси. А ванси розмір
Ще одні долярні розмірів немає, я би вам казала.
46.
Немає.